З 1 грудня розпочинається прийом адміністративної послуги щодо видачі заміни водійських прав. Ця послуга собі включає видача, пошкодження, втрата або за заявою власника, якщо власник бажає права замінити. Послуга буде надаватися протягом дня. До обіду документи приймаються, після обіду документи видаються. Оплата здійснюється безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг. Адміністратор приймає, сервісний центр обробляє документи.
ЦНАП Ужгородської міської ради приймає заявки від громадян, здійснює фотографування для обміну та видачі посвідчення водія та безпосередньо видає посвідчення водія на спеціально закупленому для цього обладнанні. В свою чергу сервісний центр МВС здійснює всі необхідні перевірки та затверджує кожну реєстраційну операцію, яку буде здійснювати ЦНАП. Окрім того, є можливість замовити обмін посвідчення водія через Дію або електронний кабінет водія. Там воно опрацьовується до 3 робочих днів, але ми також намагаємося це робити день у день. Вартість послуги становить 608 гривень та комісія банківської установи, яка приймає оплату. Посвідчення отримується в той самий день, коли особа звертається за його обміном.